Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення, обчислення периметра прямокутника і задачі на спільну роботу. Почнемо з вами з усного рахунку. Обери правильні дві цеглинки, той вираз, відповідь якого буде дорівнювати дев'яти. п'ятдесят чотири поділити на шість, так, шукаємо ще одну. сім помножити на сім. Молодці. Тепер шукаємо дві цеглинки, які будуть відповідати числу вісім. Які це вирази? п'ятдесят шість поділити на сім. Так, шукаємо ще один. вісім поділити на один. Молодці. Наступне в нас число сім. Шукаємо вирази. сорок два поділити на шість. Так, і ще один вираз. сім поділити на один. Абсолютно вірно. Наступне число шість. Шукаємо вирази. три помножити на два. Правильно, і ще один. сорок два поділити на сім. Вірно. Число п'ять. Шукаємо вирази, які будуть дорівнювати числу п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять. Так, і ще один. п'ятдесят поділити на десять. Абсолютно вірно. Записуємо число. Сьогодні в нас з вами двадцять п'яте вересня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Нам потрібно каліграфічно записати число відповідь до виразу сума чисел сімнадцять і дев'яносто. Якщо в нас стоїть питання як сума чисел, то це в нас яка дія? Дія додавання. Правильно, сімнадцять і дев'ятнадцять. Яке число ми запишемо каліграфічно? Правильно, число тридцять шість. Пропишіть його, будь ласка, у своїх зошитах. Гарно, охайно, каліграфічно. Кожна цифра в нас пишеться в окремій клітинці.
Обчислимо вирази усно. Повторимо табличне ділення. Сторінка тридцять один вашого підручника номер сто шістдесят п'ять. сімдесят два поділити на дев'ять. Правильно, вісім. сорок поділити на вісім. п'ять. шістдесят три поділити на сім. дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на шість. дев'ять. Молодці. сорок п'ять поділити на п'ять. дев'ять. тридцять два поділити на чотири. вісім. Розумнички. Визначимо, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків і усього одиниць. Номер сто шістдесят шість. Виконаємо його усно. Число п'ятсот п'ятдесят п'ять. Скільки в цьому числі усього сотень, десятків і одиниць? Так, число п'ятсот п'ятдесят п'ять – це п'ять сотень, п'ятдесят п'ять десятків і п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць. Працюємо з числом вісімсот два. Скільки це число містить сотень, десятків і одиниць? Правильно, вісім сотень, вісімдесят десятків і вісімсот дві одиниці. Правильно, число триста шістдесят. Містить три сотні, тридцять шість десятків, триста шістдесят одиниць. Число сімсот. Правильно, містить сім сотень, сімдесят десятків, сімсот одиниць. Працюємо з числом дев'ятсот десять. Скільки воно містить всього сотень, усього десятків і усього одиниць? дев'ять сотень, дев'яносто один десяток, дев'ятсот десять одиниць. Число триста сімдесят чотири. Правильно, три сотні, тридцять сім десятків, триста сімдесят чотири одиниці. Повторили. Отже, розглянемо усне і письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове. Подивіться, будь ласка, зверху в нас дев'ятсот сорок шість поділити на шість дорівнює шістсот додати триста додати сорок два поділити на шість. Тобто дев'ятсот сорок два ми розділили на числа, розклали на шістсот, на триста і на сорок два. І тепер кожне з цих чисел ми ділимо на шість послідовно. шістсот поділили на шість, триста поділили на шість, сорок два поділили на шість. І отримані результати додали. Але Ми з вами знаємо, що отак все розписувати в рядочок – це дуже довго і незручно. Тому ми можемо розв'язати такі вирази письмово у стовпчик. Розглянемо спосіб розв'язання. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число дев'ятсот сорок два містить дев'ять сотень. дев'ять в нас більше шести. дев'ять – перше неповне ділене. Отже, перша цифра частки позначатиме сотні, тому всього в частці буде три цифри. Чому? Тому що число дев'ятсот сорок два містить сотні, десятки і одиниці. Ми працюємо тільки з числом дев'ять, який позначає сотні. Значить, у частці в нас буде три числа – сотні, десятки і одиниці. Ділю сотні. Поділю дев'ять на шість. У частці буде одна сотня. Помножу один на шість дорівнює шість. Поділили шість сотень. Відніму дев'ять відняти шість, отримаю три. Залишилося поділити три сотні. Порівнюю остачу з дільником. три менше шести. Ділю десятки. чотири ми зносимо вниз. три сотні і чотири десятки – це тридцять чотири десятки. Друге неповне ділене. Поділю тридцять чотири на шість і у частці буде п'ять десятків. Помножу п'ять на шість, отримаю тридцять. Поділили тридцять десятків. Відніму тридцять чотири відняти тридцять дорівнює чотири. Залишилося поділити чотири десятки. Порівняю остачу з дільником. чотири менше шести. Ділю одиниці. чотири десятки і дві одиниці – це сорок дві одиниці. Третє неповне ділене. сорок два ділю на шість і отримаю сім. сім записую у частці. сім множу на шість, отримаю сорок два. сорок два відняти сорок два дорівнює нуль. Ділене завершено. Це спосіб ділення у стовпчик. Але є ще спосіб ділення підбору. Це коли ми в частку підбираємо число. Пам'ятаєте, ми з вами про це говорили? Наприклад, нам потрібно підібрати таке число, яке при множенні на шість буде найближче до числа дев'ять. І так ми розв'язуємо також цей вираз до кінця.
Виконаємо ділення і перевіримо його множенням. Номер сто шістдесят вісім. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах вирази сто шістдесят вісім і починаємо працювати. Записуємо перший вираз. п'ятсот дванадцять поділити на чотири. Визначаємо кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число п'ятсот дванадцять містить п'ять сотень. п'ять більше чотирьох. п'ять – це перше неповне ділене. Отже, перша цифра частки позначатиме сотні, тому всього в частці буде три цифри. п'ять ділимо на чотири, отримаємо один. Записали. один помножити на чотири дорівнює чотири. Віднімаємо п'ять відняти чотири. Скільки дорівнює? один. Ще одиничку ми зносимо вниз. одинадцять поділити на чотири. два. Записуємо цифру два. два помножити на чотири дорівнює скільки? вісім. Записали вісім. Віднімаємо. Від одного ми не можемо відняти вісім, тому займаємо десяток. одинадцять відняти вісім – три. Записали. Число два зносимо вниз. тридцять два поділити на чотири дорівнює скільки? вісім. Правильно. вісім помножити на чотири відняти тридцять два дорівнює нуль. Отже, ми розв'язали наш перший вираз. Перевіримо його множення. сто двадцять вісім помножити на чотири. Перевіряємо множенням. вісім помножити на чотири – тридцять два. два записали, три запам'ятали. два помножити на чотири – вісім і ще два – одинадцять. один пишемо, один запам'ятаємо. один помножити на чотири – чотири і ще один – п'ять. Правильно. Отже, відповідь п'ятсот дванадцять. Ми бачимо, що наша відповідь п'ятсот дванадцять співпадає з діленим п'ятсот дванадцять. Значить, ми виконали ділення вірно. Записуємо наступний вираз.
Записуємо наступний вираз. чотириста дев'яносто п'ять поділити на три. чотириста дев'яносто п'ять поділити на три. Спробуємо розв'язати цей вираз способом підбору. Визначаємо кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число чотириста дев'яносто п'ять містить чотири сотні. чотири більше трьох. чотири – перше неповне ділення. Отже, перша цифра частки позначатиме сотні, тому всього в частці буде три цифри. Яке нам потрібно сюди підібрати число, яке при множенні на три дасть найбільше число до чотирьох? один, правильно. один помножити на три – три. чотири відняти три дорівнює скільки? один. Зносимо дев'ять. дев'ятнадцять. Підбираємо наступне число, яке при множенні на три буде давати найближче до числа дев'ятнадцять. Це число шість. шість помножити на три – вісімнадцять. Отже, дев'ятнадцять віднімаємо вісімнадцять, дорівнює скільки? один. Зносимо число п'ять. Підбираємо сюди таке число, яке при множенні на три буде найближче до п'ятнадцяти. Правильно, число п'ять. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Так, і п'ятнадцять відняти п'ятнадцять – нуль. Розв'язали. Перевіряємо множенням. сто шістдесят п'ять помножити на три. Записали. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятали. шість помножити на три – вісімнадцять. І ще один – дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, один запам'ятали. один помножити на три – три. І ще один – чотири. Ми бачимо, що в нас чотириста дев'яносто п'ять співпало з діленням чотириста дев'яносто п'ять. Значить, ми розв'язали вираз вірно. Отже, можна побачити, що ми можемо використовувати два способи ділення у стовпчик. Ви обираєте той, який зручніше саме вам. Записую, записуємо наступний вираз. дев'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятсот сімдесят п'ять поділити на три. Записали.
Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число дев'ятсот сімдесят п'ять містить дев'ять сотень. дев'ять більше трьох. дев'ять – перше неповне ділення. Отже, перша цифра в частці буде позначатиме сотні, тому всього в частці буде три цифри. дев'ять поділити на три. Скільки дорівнює? три. Записали. три помножити на три – дев'ять. дев'ять відняти дев'ять – нуль. нуль ми не записуємо. Ділення не завершено, бо ми знаємо, що в нас в частці буде три числа. Зносимо число сім. сім поділити на три – два. два множимо на три – шість. сім відняти шість – один. І зносимо число п'ять. п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на три – п'ять. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. Перевіряємо множенням. триста двадцять п'ять помножити на три. Виконуємо множення. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. два помножити на три – шість. І ще один – сім. Молодці. А три помножити на три – дев'ять. Отже, відповідь дев'ятсот сімдесят п'ять співпала з діленим дев'ятсот сімдесят п'ять. Значить, ділення виконано вірно. Розв'яжемо задачу на спільну роботу, скориставшись схемою. Прочитаємо задачу на сторінці тридцять два, номер сто сімдесят. За восьмигодинну зміну перша тістомісильна машина замішує п'ятсот двадцять кілограмів тіста, а друга – триста двадцять кілограмів. Скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за дві години, якщо працюватимуть разом? Отже, скільки тривала зміна? Була восьмигодинна зміна. Восьма година – це скільки? Вісім годин тривала зміна. Скільки замішує тіста перша тістомісильна машина? п'ятсот двадцять кілограмів. А друга – триста двадцять кілограмів. Яке в нас головне питання задачі? Скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом?
Розглянемо схему. Вона нам буде допомогою у розв'язанні нашої задачі. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Звісно, ні. Що нам потрібно зробити першою дією? Правильно, дізнатись, скільки замішує за одну годину перша тістомісильна машина. Як ми це дізнаємось? Правильно, п'ятсот двадцять поділимо на вісім. Тобто кількість кілограмів ми поділимо на зміну. Скільки годин триває зміна. Що ми діз-, що нам потрібно дізнатися другою дією? Так, скільки замішує за одну годину друга тістомісильна машина? Як ми це дізнаємось? триста двадцять поділимо на вісім. Правильно, знов-таки тридцять двадцять, триста двадцять – це у нас кілограми, вісім – це робоча зміна. Отже, п'ятсот двадцять поділити на вісім, скільки дорівнює? шістдесят п'ять, правильно. А триста двадцять поділити на вісім? сорок, молодці. Якщо ми шістдесят п'ять додамо сорок, то що ми з вами дізнаємося? Так, скільки замішують дві тістомісильні машини? шістдесят п'ять додати сорок, скільки дорівнює? сто п'ять, правильно. Тепер ми можемо дати відповідь на головне питання задачі? Звісно, так. На яке число нам потрібно помножити сто п'ять? Абсолютно вірно, на п'ять годин. Запишемо задача сто сімдесят. Перша дія, ми з вами вже з'ясували, це п'ятсот двадцять поділити на вісім дорівнює шістдесят п'ять кілограмів. Замішую за одну годину перша тістомісильна машина. Друга дія триста двадцять поділити на вісім дорівнює сорок кілограмів. Замішую за одну годину друга тістомісильна машина. Третя дія шістдесят п'ять додати сорок дорівнює сто п'ять кілограмів. Це замішують дві тістомісильні машини разом. І сто п'ять помножити на п'ять дорівнює п'ятсот двадцять п'ять кілограмів. Це вже відповідь на нашу задачу, що п'ятсот двадцять п'ять кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит.
Виконаємо завдання номер сто сімдесят один на сторінці тридцять два. Прочитаємо його. Довжини сторін прямокутника дорівнюють вісім міліметрів і двадцять два міліметри. Чому дорівнює периметр прямокутника? Пригадаємо, що таке периметр. Правильно, периметр – це сума всіх сторін. Прямокутник має сторони двадцять два міліметри і вісім міліметрів. Як знайти периметр прямокутника? Якщо це сума, то всі сторони між собою нам потрібно додати. А ми пам'ятаємо, що в прямокутнику в нас сторони рівні, протилежні. Отже, вісім додати двадцять два додати вісім і додати двадцять два дорівнює шістдесят міліметрів. Також ми можемо записати це коротше. вісім додати двадцять два і помножити на два. Тому що в нас, знову-таки повторимо, протилежні сторони рівні. Значить, в нас оця сторона двадцять два і оця сторона в нас також двадцять два. Ця сторона вісім, значить і ця сторона вісім. Тому ми множимо, можемо помножити на два. І записуємо відповідь. шістдесят міліметрів дорівнює периметр прямокутника. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язали задачу на спільну роботу, повторили, як знайти периметр прямокутника і попрактикувалися в діленні, письмовому діленні трицифрового числа на одноцифрове. Ваше домашнє завдання на сторінці тридцять два виконати номер сто сімдесят три, розв'язати задачу.